Я взяла за основу рецепт з майонезом. Самі пиріжки залишаються досить свіжими довго, але для пиріжків із солодкою начинкою мені не вистачає здоби. Тісто більше таке підходить на самому чистому майонезі для солоної начинки і для смажених на сковорідці пиріжків. А для духових я хочу додати деякі продукти. Зараз вам покажу, як і що я туди поклала. Я попередньо вже дріжджі активувала у теплій воді ось з цукром. Від загальної кількості тут ложка цукру, п'ятдесят грам дріжджів і склянка води теплої. Тут у мене склянка теплого молока, трохи солі, враховуючи те, що в майонезі також є сіль, цукор, склянка цукру і трохи збити вінчиком. Просто щоб змішати цукор з яйцями. Висипаю сюди кілограм муки, яйця, майонез. У мене тут п'ятдесят процентів такий середньої жирності. Додаю ще сюди скляночку сто мілілітрів олії. Зашумівши дріжджі, розмішую, розмішую. І тепле молоко. Так, наче все поклала. Замішую тісто. Зараз дивлюся, чи мені вистачить кілограма муки, чи треба буде ще додавати. Ще жменю. Зважила жменю тридцять п'ять грам. Два рази по тридцять п'ять додала. Це значить уже сімдесят кілограм і сімдесят грам. Дивіться за своєю мукою. Тісто зазвичай на майонезі липкувате, щоб не забити, щоб воно не було тверде. Додавати обережно. Так, все зачищаю і вимішую. Якщо дуже липне, можна трохи змастити олією руки.
Накриваю плівкою, рушником і в тепле місце на підйом. Зараз на дворі спека, так що тісто має підійти швидко. І дивіться, яке тісто, пройшла якась година з чимось, не поміщається навіть в екран, наскільки виросло, а, а скільки було. Пишнюче, височенне. Трохи його. Ой, які пиріжки красиві вийшли. Пухнаті, рум'яні. Скоринка, бачите, яка не тверда нічого, м'якенька. Єдине, що покажу, який всередині. Вон яке тісто. Просто як пух. От в руках не вдержиш. Вишня проготовилася, все за двадцять хвилин все проготовилося, все м'якесеньке. Гаряче ще. Дріжджове тісто гаряче їсти не можна. Так, сохранно. Користуйтеся, печіть за моїм рецептом, спробуйте.